Це нахабний, аморальний наступ на свободу слова, і в тому числі руками судів.
Апеляційну скаргу представника відповідача Шишки Наталії Василівни задовольнити частково.
Зараз я у Кривому Розі, іду в суд. В двох словах, чому суть справи. Ми на Експерт-КР робили чимало матеріалів щодо так званих поборів на кладовищах. Ці наші відео набирали десятки тисяч переглядів, мали сотні коментарів, де люди писали свої власні історії, розповідали, як з них за риття могили на кладовищах вимагали готівкою там і 5, 7 і більше тисяч гривень при офіційній вартості могили 2500, зараз 2500 приблизно. І ми висвітлювали діяльність Наталі Шишки, криворізької журналістки, депутата Криворізької міськради, яка була автором петиції з вимогою припинити побори на кладовищах. Ця петиція була підтримана більшістю. Тобто депутати визнали, що в місті існує така проблема, вони зобов'язали там відповідних посадових осіб вжити якихось заходів. І Наталя Шишка, як журналістка, в своїх матеріалах також висвітлювала цю тему, писала, що от є проблема, що звертаються люди, розповідають, сама з'ясовувала обставини всього цього, писала, що дійсно є побори, що похоронною справою в Кривому Розі займається комунальне підприємство «Ритуал Сервіс Плюс», що є директор цього підприємства Андрій Васильєв. І от після всіх цих публікацій Андрій Васильєв з дружиною судяться з Наталією Шишкою, вимагають від неї спростування чогось, якогось, і вимагають грошової компенсації за моральні збитки і за шкоду діловій репутації. Щось там більше 100 тисяч гривень, здається, багато грошей, одним словом. І суд першої інстанції став на бік Васильєвих, і сьогодні, от зараз я йду в апеляцію, Наталя Василівна звернулася до апеляційної інстанції, сьогодні має бути рішення. От іду почути це рішення, підтримати колегу, тому що, зрештою, вся ця історія – це про свободу слова і про цінності, про право вільно говорити не про особисте щось, а про суспільно важливі речі. Зрештою, за що ми тоді зараз воюємо, якщо не за цінності? Тому це важливо і цікаво почути сьогоднішнє рішення апеляційного суду.
Апеляційний суд постановив апеляційну скаргу позивача. Апеляційну скаргу представника відповідача Шишки Наталії Василівни, адвоката Стригунова Олени Іванівни, задовольнити частково. Апеляційні скарги представника позивача Васильєва Аліни Олександрівни, адвоката Козіна Наталії Володимирівни, представника позивача Васильєва Андрія Альбертовича, адвоката Чухонцевої Дар'ї Вікторової, залишити без задоволення. Рішення Саксаганського районного суду міста Кривого Рогу Дніпропетровської області від 18 липня 2022 року в частині розміру моральної шкоди судового збору стягнутого з відповідача Шишки Наталії Василівни на користь позивачів Васильєва Аліни Олександрівни, Васильєва Андрія Альбертовича змінити, зменшивши розмір моральної шкоди стягнутої на користь Васильєвої Аліни Олександрівни з 50 тисяч гривень до 30 тисяч гривень, зменшивши судовий збір з 1908 гривень до 572 гривні 40 копійок на користь Васильєва Андрія Альбертовича зі 140 тисяч гривень до 110 тисяч гривень, відповідно зменшивши судовий збір з 6281 гривня 80 копійок до 4585 гривень 71 копійка. Врешті рішення суду залишити без змін. Стягнути з Васильєвої Аліни Олександрівни
Для мене, як для професійного журналіста, який все життя працює у цій професії, набагато важливіше за будь-які грошові стягнення те, що це нахабний, аморальний наступ на свободу слова. Для мене справа честі довести, що ці рішення як першої інстанції, так і апеляції є неправосудними і вони будуть скасовані, я сподіваюся, в касаційному порядку. Я обов'язково звернуся в третю інстанцію. Ну, якщо так станеться, що і там підтвердять рішення перших двох інстанцій, то, звичайно, буду позиватися в Європейський суд з прав людини, тому що свобода слова, я чудово знаю за 40 років журналістської діяльності, які вона має межі, на чому вона має ґрунтуватися. От, а у нас зараз свобода затикати рот, і в тому числі руками судів.
з назви Наталія Шишка за посиланням зазначено
На жаль, відбувається відкат не тільки в питанні свободи слова, а й в питанні правосудності і довіри до судів. Потім судді, я думаю, їм неприємно, коли до них немає довіри в суспільстві. От коли виносять такі рішення і рушиться ця довіра навіть там, де вона була.